20 завдання, виникає багато питань, але все ж таки. Фермер планує висадити 6 рядів саджанців, 4 ряди кісткових, абрикос, персик, вишня, слива та 2 ряди плодові, яблуня та груша. У кожному ряду мають бути однакові саджанці, скільки всього варіантів оформлення саду в нього є, якщо 4 ряди кісткових саджанців мають бути поруч. Тобто ми однозначно знаємо, що 4 ряди кісткових повинно бути поряд. Тобто маємо ряд кісткових, 4 ряди кісткових. Ну, ряди умовно позначимо. Це класична задача на перестановку, тобто ми маємо 4 факторіали. Тут однозначно. А от із плодовими тут труднощі. Нам тут треба, плодові у нас можуть розташовуватися, ми повинні продивитися всі можливі варіанти. Плодові, наприклад, в нас є два ряди плодових, яблуні та груші. Вони можуть розташовуватися, перший варіант, наприклад, яблуня та груша, це перший варіант. Можуть розташовуватися груша та яблуня, це другий варіант. Так же само після кісткових вони можуть розташовуватись яблуня та груша, або груша та яблуня. Тобто це вже 4 варіанти, а потім можуть бути по одному ряду перший груша яблуня або яблуня груша. Тобто іще 6 варіантів. Іще 6 варіантів. Тому, щоб порахувати, скільки існує варіантів оформлення саду, нам треба 4 факторіала помножити на 6, тому що використовуємо правила множення, тому що це всі ці дерева оформлюють один сад, тобто між ними можна поставити і. І 4 факторіала – це у нас 1 помножити на 2, помножити на 3, помножити на 4, і якщо ми ще помножимо на 6, 6 варіантів – це ми оці два ряди, де вони можуть розташовуватися, скільки існує варіантів. Коли ми знайдемо добуток цих чисел, отримаємо 144 варіанти. Отже, правильна відповідь – 144 варіанти. Задачка не із простих, але розбираємося далі.